Вінницька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер двадцять сім прийняла перших учнів у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Сьогодні учбовий заклад налічує вісімдесят шість педагогічних працівників. У дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому навчальному році в ньому навчалось тисяча триста двадцять сім учнів у сорока чотирьох класах. Школа є культурним осередком мікрорайону Тяжилів, а її подвір'я – місцем відпочинку дітей та дорослих. Багато уваги приділяється естетичному оформленню школи. Охайні, затишні коридори та класи радо приймають дітей. У центрі уваги колективу не лише естетичне оформлення кабінетів, а й створення необхідного методичного забезпечення уроків. шістнадцять кабінетів і майстерень атестовані як зразкові. Школа пропонує учням старших класів декілька профілів навчання. Це і українська мова, і математика, фізика, технологічний та спортивні профілі. Створена потужна спортивна база, яка на всеукраїнському огляді конкурсі на кращий стан матеріальної бази фізичного виховання в навчальному закладі зайняла шосте місце в Україні. Ми пишаємося високими результатами спортивно-масової роботи. Стабільно утримуємо перше місце у міській спартакіаді школярів, перше місце у міських та обласних змаганнях «Старти надій». Приймали участь у всеукраїнських змаганнях «Старти надій» у Артеці, де у дві тисячі шостому році зайняли друге місце по Україні. Наші діти ростуть гідними громадянами України, і ми знаємо, що від них залежить майбутнє нашої держави.
Зустрічай, Україно, чарівне суцвіття дітей своїх рідних у школі. Сміливо веди їх у тисячоліття, у щастя, любов'ю до волі.